Чума з Лопатою ходила, та гробовища рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом мете собі, як помилом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті. Росою Божою у миті біліють весело землі, цвіте, красуються цвітами, садами темними, лугами, а люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні. На городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті і сплять. Заснули добре, знать заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть. Сумують комени без диму, а за городами. За тином могили чорні ростуть. Під хатами поміж садами Зашиті в шкуру і в смолі, Гробокопателі в селі Волочать трупи ланцюгами За царину і засипають без домовини. Ні, минають, минають місяці, село навік замовкло. Оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли, ніхто не вийшов вранці з хати, Щоб їх сердечних поховати. Під хатами і погнили, мов оазис в чистім полі, Село зеленіє, ніхто в його не заходить. Тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, поки люди з поля пожарище не пустили, та не запалили того зеленого. Згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало, І сліду не стало, і сліду не стало, і сліду не стало. Отаке то людям горе, що вона виробляла, виробляли, виробляли. Косарал, друга половина 1848 року.